Так, прийшов Машку годувати. Машка не з'являється. І Машка нас вчора повела, я вчора залою годував її. Алла тут поруч живе, біженка з Куп'янська. Машка нас повела сюди на це місце. Взагалі ми ж там її, ну, зазвичай годували. Далі там ну, на звичному місці. Вона нас повела на це місце, і ми отут от повела, показала, де в неї, мабуть, кошенята, тому що в неї спав дуже живіт. Живіт у неї всі бока розпирав, зараз такий вже він, ну, скажімо так, висить. Висить уже живіт, ну ще не втягнувся повністю, ну висить живіт уже. Коротше, отут от поклала їй повну тарілку, велику тарілку м'яса. Там хватить на 10 котів. От, тут ще ходить котик Піжон, може, і він поїсть. І там тетя Валя. А он і Машка, он, здається, і Машка. А он, хвилинку. А ні, то не Машка, то Піжон. Так він те м'ясо з'їсть. А зараз я нагодую його. Зараз я піжончика нагодую. Він мене знає, він мене боїться. Піжон. Піжончик, красавчик. Так, коротше, зараз я його нагодую, тому що він те м'ясо, що тетя Валя оставила, він його з'їсть.